Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на заняття корекції розвитку. Запрошую учнів першого А класу. Ми з вами продовжуємо знайомитися із вправами на розвиток просторових уявлень. І сьогодні ми з вами повторимо: ліва рука, погляньте на малюночку, червоним зображена, права рука. А зараз будемо грати у гру «Продовж речення». Дивимося на малюночок або на себе в дзеркало та кажіть, чого у вас по одному. Наприклад, у мене одна голова, у мене один ніс, у мене один, продовжіть. Слова для довідки, подивіться. Рука, голова, лопатка, поперек, п'ята, ніс, рот, око, стегно, живіт, грудина, лоб, ключиця, вухо, щока, коліно, шия, стопа, литка, кисть, губа, плече, щелепа, брова. Маю ліву і праву або ліве і праве, лівий і правий. Ну, наприклад, я маю ліве і праве око, ліве і праве вухо, ліву і праву брову, ліву і праву щоку. Продовжіть. А тепер я маю нижню і верхню. Чого це може стосуватися, дітки? Нижню та верхню. Губи, правильно, вії можуть бути нижні та верхні. Поставте відео на паузу та з'ясуйте, будь ласка, із слів для довідки: рука. Вона у нас може бути нижня та верхня? Ні, вона може бути ліва та права. А голова? Голова одна. А лопатка? А лопатки ліва та права. А поперек? Поперек один. П'ята теж ліва та права. Далі продовжіть, будь ласка, самостійно.
Наступне завдання з вправ на розвиток вміння орієнтуватися у власному тілі. Будьте уважні. Підніми праву руку. Доторкнись нею до правого вуха. Тепер підніми ліву руку. Доторкнись до лівого вуха. Наступна вправа 2. Поклади руки на коліна. Тепер закрий правою рукою праве вухо. Закрий лівою рукою ліве вухо. Наступна вправа. Поклади руки на стіл. Доторкнись до носа лівою рукою, а животик погладь правою рукою. Тепер підніміть праву руку, доторкніться нею до лівого вуха. Молодці. Тепер підніміть ліву руку та доторкніться нею до правого вуха. Продовжуємо. А тепер, з ким ви зараз, з мамою, чи з татом, чи з бабусею, станьте один напроти одного. А тепер виконайте вправу одночасно і ви, і той, хто з вами. Підніміть над головою ліву руку та доторкніться нею до правого вуха. Будьте уважні, що ви помітили. Що коли ви піднімаєте ліву руку, то людина напроти вас, піднімаючи ліву руку, вам здається, що навпаки, бо у вас там права рука. А тепер ми спробуємо з людиною, яка напроти вас, будьте уважні, виконати ті самі вправи. Але не переплутайте, будь ласка. Отже, вдвох одночасно підніміть праву руку Доторкніться нею до правого вуха. Заплутались? Будьте уважні. Підніміть ліву руку. Доторкніться до лівого вуха. Тепер покладіть руки на коліна. Закрийте правою рукою праве вухо. А тепер закрий лівою рукою ліве вухо. Бачите, як важливо уважно слухати. Тепер покладіть руки на стіл. Доторкніться до носа лівою рукою і погладьте животик правою рукою. А зараз я вам пропоную пальчикову гру. Сідайте та спостерігайте уважно за пальчиками. Виконуємо вправу разом. Дивимося на зображення на екрані.
Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок?». Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. До зустрічі, малята!
Ну що ж, дітки, на цьому наше заняття корекції розвитку закінчено. Пропоную вам перейти за посиланням на відео під темою уроку та виконати графічний диктант. Дякую вам за увагу!